Я, Новіков Юрій Михайлович, мешкаю в місті Павлограді Дніпропетровської області. Займаюся творчістю, пишу вірші. В 1997 році написав два вірша «Спогади» і про лебедів. І запропонував їх місцевому композитору Ніколаєнко Любові Івановні. І вона написала на них пісні, музику написала, і получилися пісні.
На скрипці дідусь із захопленням грає і пісню журливу тихенько співа. Мелодія жалібна серденько крає, і душу печуть тої пісні слова. Літа молоді, куди ж поділись, кохана моя, де ти є, озовись, назавжди разом ми лишитись хотіли, та наші надії, на жаль, не збулись. Та-да-та-да-та-да-тай, та-да-та-да-та-да-тай, наші надії, на жаль, не збулись. Як птах промайнули щасливі хвилини, на серці залишивши тугу і біль, старенький замовк, а з очей без утину котилися сльози журбою навпіль. На скрипці дідусь із захопленням грає і пісню журливу тихенько співа.
Не вернеться люба, він добре це знає, але все ж надію у серці тримай. Та-да-та-да-та-да-тай, та-да-та-да-та-да-тай, надію у серці тримай. Надію у серці тримай. Щира земля Павлоградська народними талантами. Кожен рік з її невичерпної криниці виринають нові і нові імена. Ось і цю передачу я розпочала з пісні на вірші нашого земляка Юрія Михайловича Новікова. Це дуже обдарована людина, яка сприймає світ через призму своєї душі, закоханої у прекрасне. Робота Юрія Михайловича пов'язана з поїздками. І ось на вулиці, в автобусі чи в електричці він здатний бачити в людях те, що притаманне справжньому художнику. Не одяг, не постать, а душу людини. Мабуть, через це і народжується його поезія у дорозі. Ось послухайте, що побачив одного разу Юрій Михайлович у трамваї. Такие курьезы бывают, как это не грустно порой. Забыли собачку в трамвае, ушли и не взяли с собой. В глаза она людям смотрела с надеждой, с тревогой, с тоской. Спросить у них будто хотела: скажите, хозяин, где он? А люди смущенно молчали, не в силах помочь ей сейчас. Слезинки из грустных, печальных собачьих катились глаз. Смириться с такой судьбою ей, видно, придется. Но вдруг, собачка, пойдем-ка со мною, пойдем, бессловесный мой друг. Мабуть, як у кожного художника, у Юрія Михайловича Новікова співуча душа. І ось вона його і привела одного разу на заняття народного фольклорного ансамблю «Журавка».
Посидів він, послухав пісні і подарував ось цей збірничок. І коли я його відкрила, то звідкись полились пісні. І про спогади, і про вірність, і про любов лебедину. Это поздней осенью случилось, собирались лебеди уж стаи, и в прощальном вальсе все кружились, над озерной зыбью пролетая, своего здесь друга оставляли. У него крыло от ран болело, а весной вернуться обещали, как утихнут зимние метели, а весной вернуться обещали, как утихнут зимние метели. Покружились птицы с ним прощаясь и умчались белоснежной стаей, а в воде зеркальной отражаясь, одинокий лебедь парус плавал, голоса, что музыкой звучали, услыхал весенним утром лебедь, то друзья с зимовки возвращались, как цветами покрывая небо. То друзья с зимовки возвращались, как цветами покрывая небо. Веселей забилось сердце птицы, по воде он сильно бил крылами. Стало явью и уже не снится встреча долгожданная с друзьями. Это раннею весной случилось, лебедей домой вернулись стаи, и в веселом вальсе все кружились, над озерной гладью пролетая, и в веселом вальсе все кружились, над озерной гладью пролетая. И в веселом вальсе все кружились, над озерной гладью пролетая.
Этот город, в котором родился, где я вырос и ныне живу, воедино с которым я слился, лучшим городом в мире зову. Я люблю твой город рассветы, и закаты, и зорьки люблю. Никакие богатства на свете не заменят мне землю мою. Ты прекрасен, умытый дождями и покрытый снегами хорош, а весною одетый садами, словно белая лебедь плывешь. Будь же счастлив, любимый мой город, и цвети, как весной белый сад. Я хочу, чтобы вечно был молод мой родной дорогой Павлоград. Будь же счастлив, любимый мой город, и цвети, как весной белый сад. Я хочу, чтобы вечно был молод мой родной дорогой Павлоград.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.
Чому українці вибирають Приватбанк?
У Приватбанку найвигідніші умови серед великих банків.
Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний.
Приєднуйтесь до лідера, розмістіть свої гроші в Приватбанку.
Приватбанк – ваша точка опори.